Міфи та легенди в SEO, частина шоста. Як просунути свій сайт без посилань? Це можливо чи міф? Давай розбиратися. Багато хто каже, що можна просувати свій сайт тільки якоюсь одною методикою, або там тільки посиланнями, або тільки текстами. Але треба пам'ятати, що Google оцінює сторінки вашого сайту по більше ніж п'ятсот параметрів, і контент та посилання на твій сайт – це одні з е, самих важливих параметрів досі. І якщо ми відкидаємо технічну сторону, то це те, що рухає твій сайт. І не можна просто взяти і відкинути майже половину параметрів, які аналізує Google. Ти просто нічого не досягнеш. Тому враховуй, що SEO – це комплекс дій. І якісні тексти, і інший контент на сторінці теж впливає, посилання теж впливають. Без посилань просувати просто неможливо в наші часи конкурентні ніші. Враховуй все це, і буде тобі топ та успіх в твоєму бізнесі.